Особисто я користуюсь продукцією компанії Н С П. Чому? Тому що вона є професійними БАДами. Як це, які критерії цього? Да? Обично професійні БАДи, всі продукти виробляються і тестуються на сучасному обладнанні, і на всіх етапах проходить тестування. В компанії Н С П як це відбувається? Сировину компанія купляє тільки у самих кращих постачальників і при цьому теж його тестує. І якщо воно не відповідає якості, то відправляють його назад. Ну і як ви думаєте, чи цю сировину хтось викидає? Звісно, ніхто її не викидає. Той, хто не так прискіпливо відноситься до якості, то купляють компанії і виробляють з них. Ми знаємо, от я вже в компанії, як я сказала, вже досить давно, і ми знаємо, такі у нас були приклади, що, наприклад, у нас не було якогось продукту. Ну, наприклад, останнім часом, я не кажу про час той, в якому ми зараз живемо, звісно, інші, по іншим причинам може чогось не бути. Ну, а тоді, коли був мирний час, наприклад, у нас останнім часом не було марінди. Чому не було? Тому що виріс не той урожай, були не такі якісні плоди і листки цього, цієї рослини, не могла компанія зробити якісний продукт, тому, допустимо, у нас його не було. Ну, а інші компанії випускали, і таке було. Далі, що, крім того, що тестують сировину, далі йде другий етап виробництва, там також кожний етап виробництва теж тестується, перевіряється на розчинність, на біодоступність, як засвоюється. І далі вся готова продукція зберігається, зберігаються лоти кожного продукту, зберігається стільки, скільки термін придатності. І також періодично все перевіряється. І якщо щось там вдруг не то, то тоді продукція вилучається вже з обігу та, що є. Дуже важливо, щоб це все підтверджувалося сертифікатами якості. Да? Тобто там, де все на безпечність, як я сказала, тобто перевіряє, тут компанія перевіряє на все. Чи нема важких металів, чи нема мікробне число, що було нормально, чи нема якихось шкідливих домішок, чи, чи рослина не була хвора. Тобто все-все-все це абсолютно перевіряється. Далі повинні бути якісні органолептичні властивості. Дуже важливо, ну вже не то, що тут це не так уже важливо, але добре, коли в компанії є різні форми прийому, зручні для людей різного віку. Тобто це <clears throat> і капсули. Чому для різного віку? Тому що, наприклад, наша, наша продукція, її можна давати діткам від народження до скільки людина живе, може приймати. І у нас є і капсули, і таблетки, у нас є <clears throat> порошки, ну, в порошках продукція, да? От, наприклад, от, от я тоді про цей продукт скажу, що в мене за, за, за продукт в таких стіках. У нас є коктейлі, у нас є розчинні формули, наприклад, хлорофіл, у нас є кілька видів, у нас є сік, да? У нас є сік з амбрози, у нас є сік алої, у нас є сік ноні. Тобто продукції у нас, ну, достатньо великий вибір. Ну і, як я сказала, це все відповідає професійним БАДам. Ну, це я так коротенько сказала, яким критеріям має відповідати гарна продукція. Да?